Інтерференції світла. Домашнє завдання. Параграф тридцять, вправа тридцять, задача два, три. Чому мильні бульбашки райдужно забарвлені? Чому райдужно забарвлена масляна плівка на поверхні води? Інтерференція світлових променів. Інтерференція – явище накладання хвиль, унаслідок якого в деяких точках простору спостерігається стійке в часі посилення або послаблення результуючих коливань. За якої умови хвилі інтерферують? Розглядаємо когерентні хвилі. Умови когерентних хвиль. Перше. Хвилі повинні мати однакову частоту ню або відповідно довжину хвилі лямбда. Друге. Різниця дельта фі початкових фаз, фаз хвиль має бути незмінною. Тобто хвилі, що накладаються, повинні мати незмінний у часі зсув фаз. Когерентні хвилі – це хвилі, які е, відповідають умовам когерентності. Ви бачите джерела світла ес один і ес два. Дельта Д дорівнює Д один мінус Д два, геометрична різниця ходу хвиль. Умова інтерференційного максимуму. В даній точці простору відбувається посилення результуючих світлових коливань, якщо різниця ходу двох світлових хвиль, що надходить у цю точку, дорівнює цілому числу довжин хвиль, парному числу півхвиль. Тобто дельта Д дорівнює два ка ділити на лямбда ділити на два. Дельта Д дорівнює К лямбда. Лямбда довжина хвилі, К ціле число. Амплітуда результуючих коливань збільшується, утворюється інтерференційний максимум. Хвилі надійшли в точку М в однаковій фазі.
Хвилі надійшли в точку М в протилежних фазах. Умова інтерференційного мінімуму. В даній точці простору відбувається послаблення результуючих світлових хвиль, світлових коливань, якщо різниця ходу двох світлових хвиль, що надходить в цю точку, дорівнює непарному числу півхвиль. Дельта Д дорівнює два ка додати один помножено на лямбда ділити на два. Лямбда – довжина хвилі, вимірюється в метрах, К – ціле число. Амплітуда результуючих коливань зменшується, утворюється інтерференційний мінімум. Спостереження інтерференції світла. Дослід Юнга. Розділення пучка світла на два когерентні пучки. С – джерело світла, С один і С два – вторинні когерентні хвилі. Якщо а, для якоїсь точки екрана різниця ходу дельта Д дорівнює перше парному числу півхвиль, то в цій точці спостерігається максимум освітлення. Якщо не парному числу півхвиль, то в цій точці спостерігається мінімум освітленості. Розглядається монохроматичне світло і біле світло. Ви бачите їхні спектри. Інтерференція відбувається в тонких плівках. Розділення пучка світла на два когерентні пучки на тонкій прозорій плівці. Ен один і Ен нуль – це показники заломлення світла певних середовищ. H – товщина плівки. Якщо хвиля два відстає від хвилі один, то парне число пів, на парне число півхвиль, то спостерігається посилення світла, тобто інтерференційний максимум. На непарне число півхвиль, то ми спостерігаємо послаблення хвиль, утворюється інтерференційний мінімум.
Розділення пучка світла на два когерентні пучки на крильцях метелика. Яке практичне застосування інтерференції? Просвітлення оптики. Товщина H плівки добирають таким чином, що різниця ходу дельта Д променів, відбитих від зовнішньої та внутрішніх поверхонь плівки, дорівнює півхвилі. Дельта Д дорівнює два H дорівнює лямбда ділити на два. Лямбда – довжина хвилі в плівці. В такому разі у відбитому світлі виконується умова мінімуму. Відбиті промені гаситимуться і через лінзу проходить біле світло. Перевірка якості шліфування поверхонь виробів. Пластину освітлюють монохроматичним світлом. На тонкому повітряному клині між зразком і пластиною утворюється інтерференційна картина. Кільця Ньютона. Освітлення білим світлом. Перша картина – освітлення монохроматичним світлом, друга картина. <clears throat> Першим застосував цей метод перевірки шліфування поверхонь Ісаак Ньютон. У деякій точці простору перетинаються когерентні хвилі з різницею ходу дві цілих вісім десятих мікрометрів. Який результат інтерференції в цій точці, якщо довжина хвилі п'ятсот шістдесят нанометрів? В деякій точці простору перетинаються когерентні хвилі з різницею ходу дві цілих вісім десятих мікрометрів. Який результат інтерференції, інтерференції в цій точці, якщо довжина хвилі п'ятсот шістдесят нанометрів? Записуємо умови максимуму. Дельта Д дорівнює два К, лямбда ділити на два.
Умова мінімуму дельта D дорівнює два ка плюс один, дужка закрито, помножено на лямбда ділити на два. Записуємо дану. Різниця ходу позначається дельта D дорівнює дві цілих вісім десятих мікрометрів. Це дорівнює дві цілих вісім десятих на десять у мінус шостому метра. Лямбда, довжина хвилі, дорівнює п'ятсот шістдесят нанометрів. Перетворюємо в основну одиницю метри. Це буде п'ятсот шістдесят на десять у мінус дев'ятому метра. Необхідно нам знайти х, число. <clears throat> Записуємо дельта D дорівнює х помножено лямбда ділити на два. Звідси х дорівнює два дельта D ділити на лямбда. Підставивши дані, отримаємо х дорівнює десять. Відповідь. Оскільки х дорівнює десять, парне число, в, яко, в цьому випадку спостерігається інтерференційний максимум. Дифракція світла. Домашнє завдання, параграф тридцять один, вправа тридцять один, задача два, три. Дифракція – це явище обгинання хвилями перешкод. Де ви бачите дифракцію механічних хвиль на отворі, на перешкоді. Дифракція спостерігається, перше, коли лінійні розміри перешкод, на які падає хвиля, або розміри отворів, через які хвиля поширюється, порівняно, в порівнянні з довжиною хвилі. Друге, коли відстань від перешкоди до місця спостереження набагато більша за розмір перешкоди. Хвилі, що обгинають перешкоду, когерентні, тому дифракція завжди супроводжується інтерференцією, тобто додаванням. Дифракційна картина – це інтерференційна картина, отримана внаслідок дифракції. Дифракція світла – це обгинання світловими хвилями межі непрозорих тіл і проникнення світла в ділянку геометричної тіні. Ви бачите на тонкому дроті, на невеликому круглому екрані, на невеликому круглому отворі, на вузькій щілині.
Як утворюється дифракційна картина паралельного пучка світла на вузькій щілині? Це <clears throat> спостерігав і виконував е, Гюйгенс і Френель. Тому й називається принципом Гюйгенса-Френеля. Побудував кількісну теорію дифракції світла. Формулювання принципу. Кожна точка хвильової поверхні є джерелом вторинної хвилі. Ці вторинні хвилі є когерентними. Хвильова поверхня в будь-який момент часу є результатом інтерференції вторинних хвиль. Дифракція паралельного пучка світла на вузькій щілині. Згідно з принципом, освітлену щілину можна розглядати як велику кількість вторинних джерел світла. Від кожного вторинного джерела в усіх напрямках поширюються когерентні хвилі. Для інших точок екрана різниця ходу падаючих хвиль не дорівнюватиме нулю. В цих точках можуть спостерігатися інтерференційні максимуми або мінімуми. <clears throat> Дифракційна гратка – це оптичний пристрій, дія якого застосована на явищі дифракції світла і який являє собою сукупність великої кількості паралельних штрихів, нанесених на певну поверхню на однаковій відстані один від одного. Період гратки позначається буквою Д. Це загальна ширина непрозорої та прозорої ділянок дифракційної гратки. Д дорівнює А додати Д велике, де А – ширина непрозорої ділянки, Д – ширина прозорої ділянки. Д дорівнює L ділити на N. N – кількість штрихів на відрізку довжиною L.
Різниця ходу дельта Д для двох хвиль. Дельта Д дорівнює Д синус фі. Інтерференційний максимум визначається за формулою дельта Д дорівнює К помножено на лямбда. Формула дифракційної гратки Д помножено синус фі дорівнює К помножено на лямбда. К – ціле число. Дайте відповіді на питання. Дайте означення дифракції. Друге. За яких умов спостерігається дифракція? Третє. Чому в повсякденному житті ми не часто спостерігаємо дифракцію світла?